Тимофійчук Богдан Володимирович, 58 років. Проживає у селі Попельники Снятинського району Івано-Франківської області. Понад чверть століття займається сільськогосподарським виробництвом. Заснував агрофірму «Богдан і Ко» у 1994 році. Заслужений працівник сільського господарства України. Особливістю цього господарства є те, що останні 5 років його фахівці впроваджують органічне землеробство із безвідвального обробітку ґрунту. А це основна запорука відновлення родючості ґрунтів на Покутті, а також важливий фактор у підвищенні врожайності усіх вирощуваних сільськогосподарських культур.
Це такий шлях, коли вирощуються СГ культури без використання хімічних засобів захисту рослин та з мінімальним використанням мінеральних добрив.
Земельний банк становить 2500 гектар. Збудовано два токових майданчики у селах Попельники та Прутівка. Поля розташовані на території семи сіл Снятинського району. Зараз у агрофірмі із 1 гектара землі збирають до 7 тонн пшениці, 6 тонн ячменю, 11 тонн кукурудзи, 3-4 тонн сої, 3 тонн соняшника.
Зараз ми знаходимося в полі, посіяно гречкою. Ця гречка не насіння сіялася, це є сидеральна гречка. Виконує роль розкислення ґрунту і розкислення недоступних форм калію і фосфору доступні, тобто, щоб утворилося ПО2, які засвоює культурна рослина. Де сіється гречка, там ніколи не приміняються ніякі пестициди, гербіциди.
Творити добро ніколи не пізно. Тому, окрім бізнес-стратегії, агрофірма формує і соціально-культурний простір для громад. У цьому році відремонтували фасад будинку культури у селі Залуччя. Тут же минулого року ввели в експлуатацію баскетбольний майданчик. 3 роки тому фірма купила для місцевого храму чотири люстри, виготовлених із дотриманням технічних вимог для використання у дерев'яних спорудах. У селах Рудники та Виденів за спонсорського сприяння введені в експлуатацію дитячі садочки. Як депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Тимофійчук посприяв заміні дахового перекриття шкіл у селах Джурів, Попельники, Княже. На завершальному етапі утеплення Джурівського ліцею.
Замінено вікна та двері на енергозберігаючі у кількох десятках навчальних закладів регіону. Також відремонтовано кілометри гравійних польових доріг. Виконання робіт настільки капітальне, що тут уже сьомий рік поспіль проводять чемпіонат України з автораллі «Трембіта». Богдан Тимофійчук є генеральним спонсором цього заходу на добровільних засадах. Якщо не можеш зробити щось доброго, то хоча б не роби шкоди. За таким принципом живе і творить керівник агрофірми.
Обов'язково у сівозміні мають бути такі нішеві культури, як люцерна, як ви бачите зараз в полі, де ми знаходимося. Після люцерна можна садити любу культуру. Азотофіксує бактерії через бульбочкові свої оті на коріннях виділення. І прямо азот люцерна бере із повітря. Якщо не займатися оцими нішевими культурами, то ніколи не буде природнього відновлення родючості землі. Екологія збережена, баланс природній. Зберігаємо здорове довкілля, а це є завтрашній день отих наших діточок, наших внуків.
Гордістю Богдана Володимировича є його три сини, котрі разом з батьком працюють у сімейному агробізнесі. Найстарший Віталій – головний бухгалтер. Олександр у 28 років став кандидатом сільськогосподарських наук. А також наймолодший Павло, керуючий виробництвом. Із оптимізмом керівник фірми Богдан і Ко дивиться в майбутнє. Є плани на збільшення поголів'я овець та свиней у господарстві, запровадження безприв'язної відгодівлі великої рогатої худоби на м'ясо абердино-ангуської породи.
Тому я обираю майбутнє з безпечним органічним землеробством нашого Покутського краю.